Ранок 24 квітня на Майдані Незалежності у Рівному прощаються із загиблим нацгвардійцем Віктором Савоніком.
Він був хорошим, чуйним батьком, люблячим чоловіком, працював в школі вчителем, до дітей також відносився з повагою, доброзичливий був. Шануємо його пам'ять.
Віктор Савонік родом із села Тучин Гощанської громади. Він працював викладачем фізичного виховання, а також тренером із волейболу у вищому професійному училищі номер 1 міста Рівне.
Він сам пішов добровільно служити, захищати Україну. І ми надіялися, що все буде добре. До останнього чекали, що він спочатку він зник безвісті, і ми сподівалися, що він повернеться. Ну, не так склалося, як хотілося. І ми прийшли висловити своє співчуття близьким.
Віктор був другом мого дитинства, ми разом навчалися в школі. Потім в молодості дружили. Дуже приємна, був щира людина, був закоханий в спорт, в життя. Ніколи завжди вмів підтримати, завжди був оптимістом і просто людиною з великої літери. Дуже шкода, що ми його втратили.
10 червня 2024 року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку Віктор не повернувся на позиції і вважався зниклим безвісти. А в березні цьогоріч ДНК-експертиза підтвердила, що евакуйоване з поля бою тіло належить Віктору Савоніку. Військовому було 53 роки.
Українське сонце зійшло.
У загиблого воїна залишилися дружина, дві доньки та старший брат. Його поховали на алеї Героїв кладовища Нове. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.